В листопаді цього року мені буде сорок три роки, отже, вважайте, що в рік писав по книжці від самого народження, якщо так рахувати, стільки живу, стільки і, і книжок. сорок три роки, сорок три книжки. Багато це чи мало, я не знаю. В цьому році їх у мене вийшло шість. Заплановано на наступний рік ще кілька. У мене плани розписані вже видавничі до, до щонайменше середини наступного року. Це я не хвастаю, це я просто кажу, що м- дуже завантажений і тому дуже не так часто доводиться ви, ви, зараз вибиратися сюди до людей. Е, тому що Київ, Україна не обмежується Києвом, я вже це говорив і, і писав. Чим більше взагалі автор, письменник, журналіст за освітою, я журналіст, за способом мислення так само, чим більше той, хто пише, пишучи взагалі та людина, що щось творить, вона вибирається за межі того дому, де вона живе, чим більше розширює свої горизонти, чим більше їздить, чим більше бачить, чує, слухає, тим, як, тим якісніше у неї уявлення про світ, і якісніше у неї виходять твори, і взагалі людині цікаво прочитати про, мені здається, про країну, де вона живе, навіть про місто, де вона живе, про свій регіон, про свій, що називається, край. Тому це Сумщина, одна з нових книжок «Таємне джерело» – це або Тернопільщина, або Рівненщина, або там на кордоні між двома регіонами. І, і, і червоний – це безпосередньо Волинь, це Луцьк.